Залишити відбиток долонь у вигляді символічних блакитно-жовтих сердечок на полотні, як знак подяки нашим захисникам та захисницям. Такий проєкт «Ми любимо ЗСУ» ініціювали представники волонтерського штабу "Українська команда". Долучитися до акції може кожен у місті, селищі чи селі.
Волонтерський штаб української команди ініціював всеукраїнський проект "Ми любимо ЗСУ". Разом з дітками різного віку ми ставимо на полотні жовто-блакитні сердечка з наших долоньок. Доєднатися до такої акції може кожен регіон України.
Цей зворушливий жест дозволяє людям не тільки висловити свою вдячність, але й об'єднати зусилля для спільної мети.
Малюючи дитячі сердечка на полотнах, ми таким чином висловлюємо підтримку та любов до ЗСУ. Згодом всі ці полотна будуть зібрані в одне велике полотно і передані нашим Збройним силам України.
Ці серця, зроблені з долонь дітей і дорослих, шиють в одне єдине полотно та передадуть нашим військовим як символічний подарунок і оберіг, який нагадує їм, що кожен українець щиро дбає і переживає за своїх героїв.